А далі продовжимо ефір матеріалом від наших колег. Артилеристи штурмового полку «Цунамі» бригади «Лють» не припиняють завдавати ударів по росіянах на Торецькому напрямку. Бійці працюють із гарматою Д-30 радянської розробки. Кажуть, останнім часом інтенсивність боїв зростає і роботи стає дедалі більше. Як українські захисники тримають оборону та завдають ударів по ворогу, дивіться далі.
По куту нормально, дай 150 от прицела, сделай меньше. На 150 метров.
Плюс, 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 плюс.
Давайте бегом, заряжай.
Готово, заряджено. Давай постріл. Вихід.
Плюс.
Щойно артилеристи штурмового полку «Цунамі» бригади «Лють» отримали завдання до роботи. Екіпаж одразу реагує та робить три постріли.
Прильот був, все нормально. Сейчас зачекай, почергують нехай хлопці трохи, хорошо?
Плюс, плюс. Набігає піхота, а там вже недалеко вже наші позиції, і вони штурмують. А ми їх намагаємося знищити. Хто не встиг сховатися. Бо там дуже великий підвал і 120-й калібр туди не дуже його і розбере. Ну, але штук 5 підряд то спиняє штурм.
Екіпаж складається з чотирьох людей, боєць на позивний «Юзік» у цьому розрахунку нещодавно відповідає за підготовку снарядів.
Це, виходить, просто збираєш, закрутив от взриватель. Це гільза. Вставляється туди снарядик, гільзу зверху, щолк.
Боєць на позивний Джон розповідає, працюють на гарматі Д-30.
Працюємо ми вже більше року на ній. Ми її отримали ще на Вовчанську. Працювали на Вовчанську, потім працювали ми на Селідовому, на Курінові працювали. На даний момент зараз працюємо тут, на Торецькому. Ну, буває щось, ну, все-таки, як розробка не нова, то буває щось, якісь нюанси можуть вискочити, то ми їх стараємося устраняти. Якщо не виходить устранити на місці, то витягуємо гармату на базу, і там же ремонтники дивляться.
Боєць на позивний «Шеріф» каже, останнім часом роботи у артилеристів побільшало.
В останні дні приходиться частіше стріляти. Вони, мабуть, ну, судя по тому, що я бачу, що і більше ціль Надають і більше роботи роблять по ситуації. Буває, звісно, коли чуть менше, десь вони сидять там чи не вилазять. Буває, відстрілюються трошки, але у нас там, в принципі, все нормально. Капонір, укриття є. Так що, в принципі, ми захищені відносно.
Після відпрацювання артилеристи отримують команду до маскування. Далі чергуватимуть та шукатимуть нові цілі. Владислав Уколов, Андрій Крамченков, Суспільне новини, Донбас.